Тедді загубив іграшку. Який чудовий ранок на дворі. Тедді вже вмився, одягнувся, бо мав іти по крамницях разом із татом ведмедем. Синку, ходімо вже, гукнув до нього тато. Зачекай, мені ще треба взяти Бубу, відповів Тедді. Бубу – це іграшковий кролик маленького Тедді. Їм обом страшенно подобається ходити по крамницях із татком. Спершу вони вирушили до крамниці канцелярського приладдя. Треба було купити нові фломастери, бо старі вже не малювали. Привіт, Тедді, поздоровкалася пані Лілі. Тобі потрібна велика чи маленька упаковка? Звісно, велика. Адже я хочу зробити дуже багато малюнків, відповів Тедді. А кролик Бубу допомагає тобі? Запитала пані Лілі. Ні, Бубу лише спостерігає. Він ще замалий для малювання. А тепер ходімо до хлібної крамниці, сказав тато. У крамниці так смачно пахло хлібом і солодкою випічкою. Тедді втягнув носиком повітря і сказав: «Смакота!» Здрастуй, Тедді, привітався пан Артур. Що бажаєш купити? Тедді тицнув пальчиком на вітрину. Булочку з родзинками. Ось, тримай, сказав продавець. І не забудь пригостити Бубу. Пан Артуро достеменно знав, що Бубу неодмінно сподобається булочка з родзинками. Тедді й тато вийшли з хлібної крамниці та попрямували до парку. Там вони сіли на лавочку неподалік від фонтану. Унизу біля нього стояла невелика чаша. Туди маленькою цівкою стікала вода, яку зазвичай пили собачки. Крап, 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 весело крапотіла водичка. Тато розгорнув газету і заходився читати, а Тедді ласував булочкою з родзинками. Він не забув пораду пана Артура і почастував булочкою Бубу. Кроликові вона сподобалась. Ам-ам-ам.
А потім прийшов пан Джузеппе з песиком Пепе, якого Тедді дуже любив. Ведмедик побіг, щоб обійняти песика. Той замахав хвостиком, лизнув Тедову руку, лись-лись і радісно загавкав. Ось так. Гав, гав, гав. Тато згорнув газету і глянув на годинник. Ходімо, Тедді, вже час повертатися додому. Ти нічого не забув? Запитала мама Тедді вдома. Ні, сказав той. А де твій Бубу? Занепокоїлася мама. О, ні, тільки не це. Тедді зазирнув у рюкзак, озирнувся довкола. Де ж він подівся? Мабуть, ми його десь забули, сказав тато. Ходімо, пошукаємо, хутчіш. Дорогою Тедді не зводив очей із тротуару. Бубу міг загубитися тоді, коли вони поверталися додому. Однак Бубу там не було. Ходімо, запитаємо в крамниці, де ми купували фломастери, запропонував тато. Але пані Лілі лише похитала головою. Ні, Бубу тут немає. Їй стало дуже шкода Тедді. Вона глянула на нього і сказала: не переймайся аж так, ти його неодмінно знайдеш. Та ведмедик все одно хвилювався. Потім вони вирушили до хлібної крамниці. Пан Артур розвів руками і зітхнув. Дуже шкода, дуже, але тут його немає. Тедді розхвилювався ще дужче. Хто ж може знати, де він? Спитав ведмедик у самого себе, а потім гукнув. Бу-бу, бу-бу, ходи-но до мене. Може, він досі сидить на лавці в парку? Припустив тато. Можливо, вигукнув із надією Тедді. І татко з Тедді пішли до парку, щоб перевірити. Та кролика на лавці не було. Коли вони повернулись додому, Тедді сів на диван і зажурився. Йому було дуже сумно. І тут хтось подзвонив у двері. Дзень, дзень. Хто ж там прийшов? Це був пан Джузеппе разом зі своїм песиком.
Привіт, Тедді! Ось поглянь, кого ми знайшли в саду, сказав пан Джузеппе. Він тримав Бубу високо-високо, щоб Тедді якомога краще бачив знахідку. Твій Бубу заблукав у кущах, але Пепе завдяки своєму чудовому нюху знайшов його. Тедді одразу підбіг до пана Джузеппе. Бубу, це справді ти. Ведмедик міцно-міцно обійняв кролика. Тедді не міг повірити, що Бубу знову поряд. Він притискав його до серця так сильно, наче то був якийсь скарб. Ведмедик цілував свого Бубу і цілував. Ось так. Цьом-цьом-цьом. А потім він погладив по спинці Пепе і сказав: Ти просто диво, Пепе, ти неймовірний песик з неймовірним нюхом. Пепе замахав хвостиком, утішений таким компліментом, і теж подякував Тедді по-собачому. Ось так. Гав, гав, гав.